Добрий вечір. Це програма «Дійові особи». Я вітаю вас на телеканалі ВІККА. Це програма, де ми знайомимося з цікавими людьми, говоримо про цікаві речі і корисні для вас. Отже, наступні півгодини пропонуємо провести в компанії організаторів, створювачів, пап і мам такого музичного фестивалю, який називається «ГайдаФест». «ГайдаФест» – це всеукраїнський музично-мистецький open-air фестиваль, який відбудеться 23-24 липня в місті Черкаси, в долині Троянд. Ми всіх запрошуємо, по-перше, ну а по-друге, давайте знайомитись поближче. Прямо біля мене сидить Анастасія Білецька. Вітаю, Настя.
Доброго дня.
Далі Денис Гайда. Привіт. І Костянтин Мірошніченко. Вітаю.
Привіт.
Як у вас настрій, як вам у нас в студії?
Чудово, подобається.
Нормально?
Так.
Затишно.
Кондиціонер?
Так.
Добре.
Краще, ніж на дворі.
Краще, ніж на дворі. Зараз відбудеться, до речі, дуже потужне дійство, і це буде ювілейне запитання, тисячне запитання до наших сьогоднішніх гостей. Вони вже 1000 разів, 999 разів відповідали, і сьогодні тисячний ювілейний. Що таке ГайдаФест? Давайте по реченню.
ГайдаФест це,
Можна по реченню? А потім детально.
ну, от як казав Костя, ГайдаФест – це мрія. Ми мріяли створити щось масштабне, велике в Черкасах, аби відкрити його для всіх інших людей.
Денисе.
ГайдаФест в собі містить як заклик гайда, тобто воно в собі містить багато різних закликів: гайда займатися спортом, гайда розвиватись, гайда слухати музику, тобто дуже багато всебічне.
Костянтине.
Мабуть, буду неформатним, ГайдаФест – це двіж. Люди туди зберуться і будуть веселитися.
Це двіж. Так, ну це ж приємна дружня розмова, тому можете так казати, це двіж, це веселуха. Так і має бути. Денис, скажи, будь ласка, це ти придумав назву цьому фестивалю? Просто в тебе прізвище Гайда, і дивись, ГайдаФест. І <laughs> я не дуже довго думав про це, одразу чомусь на думку спало.
Фактично так, я її запропонував. Це не моє справжнє прізвище, я просто запропонував.
А, це тобто фестиваль дав тобі прізвище?
Так. Тобто це не моє прізвище, в мене воно інше.
Чудово.
Я просто запропонував це як заклик. Тобто там є і Гайда, Гайда, там були холодноярські повстанці з таким прізвищем.
Гайда.
А от ми конкретно, коли думали про назву фестивалю, дуже багато варіантів розглядали. Ми вирішили, що от заклик в назві це зараз дуже мотивуюче і воно буде гарно звучати.
Давай ім'я тобі змінимо.
Вирішили.
Денис. Якось
Та ні, не
Фест, фест.
Денис сучасне ім'я. Фест. Фест Гайда.
Фест Гайда.
І буде ГайдаФест до дошки, добре.
Ну, давайте якось вже детальніше. Хочеться запитати, яка мета? Ось Настя казала, що це мрія. Це ваша мрія, чи це, можливо, хтось вас просив про це? Яка мета для вас, для людей, які там будуть гостями, і для, ну, власне, міста нашого, тому що це ж в Черкасах відбуватиметься?
Ну, основна мета – це просто якось. Зазвичай, коли ми спілкуємося з відомими людьми, вони відмовляються їхати в Черкаси, тому що там село, що там робити, нема чого бачити.
Угу.
От, ну, а ми хочемо якось показати, що, ну, Черкаси – це привабливе місто, якось повернути колишню курортну цінність, ну, от відкрити по-новому, тому що дуже багато якихось стереотипів, ніби там це якесь там село під Києвом. Ну, ми хочемо сказати, що це не так.
Так кажуть в різних містах. Ми, до речі, хочемо звернутися до всіх глядачів. Ну, це не те, що ми зараз розказуємо про Черкаси погано. Ні, насправді ці хороші люди навпаки хочуть доказати всім, хто так думає. Ні, ми не якесь там село під Києвом. Київ під нами. <laughs> Добре. Мета саме для вас. Я маю на увазі, що це вам дає. Я казав, що організатори – це такі люди, вас троє, але ви такий масштабний проект робите. Звісно, що хочеться запитати, для чого це вам?
Я думаю, Настя якраз ще забула сказати, що ми самі любимо відвідувати фестивалі. Дуже на багатьох були там, ну, як Бандерштадт, Файне місто, Західфест, ну, багато фестивалів.
Ага. Вони вас підтримують, ці фестивалі, саме ГайдаФест?
В інформаційному плані так.
Ну, Денис,
Угу.
Я контактую з багатьма фестивалями, то нормально налагоджено зв'язок майже з більшістю тими, які...
Вийшов ведучий на сцені Холодного Яру, да, і сказав, приходьте. Було таке, це класно.
Так.
якби, так як ми самі любимо це відвідувати, то нам було цікаво принести щось і в своє місто, тому що ми говоримо тут про села і міста, то в селах бувають масштабніші і круті фестивалі постійні, а в нас взагалі ніякого.
Який-небудь день поля, да, де виступають зірки з телеканалів.
Типу того, так. То якби, якщо ми дійсно місто, то маємо теж проводити якісь фестивалі, щоб було цікаво нашому населенню.
Ну, а ми починаємо потроху запрошувати всіх бажаючих, хто дивиться цей ефір, і, звісно, не тільки ваших друзів, а й просто звичайних глядачів, які зараз увімкнули телеканал ВІККА і думають, що таке ГайдаФест, чому туди треба прийти? Можна буквально декілька слів, чому туди треба прийти? Це мета для людей. Для вас ми зрозуміли мету, ви добрі просто люди. Ну, а чому треба прийти туди? Що там буде?
З самого початку, коли ми організовували фестиваль, ми хотіли зробити так, аби кожен зміг взяти щось для себе, понести собі додому. Саме тому, наприклад, є майстер-класи, і кожен може забрати частинку Черкас або частинку фестивалю до себе додому, створивши там якусь гарну річ. Або, наприклад, піти послухати якусь відому людину, або ж просто лідера думки і піти додому вже із думками і із якимись висновками. Тобто, щоб ми хотіли створити платформу, яка б надихала людей діяти і яка б допомагала їм реалізовувати свої дії.
А щодо музичної складової, це ж більш за все музичний. І, до речі, чи можна називати ГайдаФест міжнародним фестивалем? Адже у вас будуть і гості, і виконавці з Білорусі.
Чи вони вже черкащани і <laughs> просто всеукраїнський? Міжнародний фестиваль, можна так казати, що це міжнародний фестиваль?
Ну, ми поки не позиціонували себе як міжнародний, всеукраїнський так, ну але якщо міжнародний в плані, що будуть гурти з Білорусі, то да, <laughs> можна сказати міжнародний.
Наступного року. Вони ж прийдуть зі своїми друзями. От. Можливо, з відомими друзями. Ну, ви знаєте.
Ну, я займаюся музичною сценою, то я скажу.
Так.
Нині він всеукраїнський, але ми запросили наших братів білорусів, і в нас він виходить україно-білоруський. Тобто в нас і на музичній сцені буде два білоруські гурти, і так само потенційно ми хотіли покликати на літературну сцену, можливо, ще це вийде. Тобто ми їздимо по фестивалях, і от ми всюди зустрічаємо білорусів. В Луцьку, у Львові, в центральній Україні.
Білоруси всюди, можна так казати.
Та, вони, не знаю, вони для нас такі справжні брати, то ми їх всюди бачимо, ми їх поважаємо, так як вони нас, ми їх підтримуємо. То ми запросили два білоруських гурти до нас на музичну сцену.
Угу. Чудово. А скажіть тоді, будь ласка, якщо можна, детальніше, давайте розіб'ємо, ну, щоб людям зрозуміло було, всі, хто читали хоч трішки інформації, наприклад, як я готувався, або хтось з вами контактує, або у різних соціальних мережах підписані на вашу групу, там все чітко і зрозуміло. Запрошення від гуртів, інформація щодо того, що там буде окремо. Хочеться просто зараз розбити на такі три підподії, тобто музичну сцену поговорити детальніше, хто буде виступати. Адже у нас так прийнято, ну ви знаєте наших людей, я не тільки про черкащан кажу, а взагалі, що бумбокс буде? Ні, ну добре, тоді я не піду. От, але ж там класна українська музика. От, поговорити про складову музичну, про літературну сцену і про екскурсії і майстер-класи. Давайте почнемо, якщо ви не проти, з музичної сцени, тому що це, ну, найбільш масштабна подія. Там будуть виступати реально класні гурти, як ми казали, з Білорусі, з Черкас буде колектив, і з інших міст України. Якщо можна, трішечки про кожний гурт. Ви ж їх знаєте, правильно? Буквально трішечки, щоб знати, щоб, можливо, хтось чув десь і натрапив на сторінку ту чи іншу, розумів, що там буде справді класна музика. Ну, я додам ще трішки, якщо можна, що у нас насправді є така думка і стереотип, що якщо фестиваль, треба привезти Океан Ельзи, інакше нащо туди йти. Ні, насправді є крута музика українська. Ось, наприклад, «Заточка», так, Могильов, брати білоруси. Розкажіть про них, що вони там грають. Буквально два слова і так про кожного пройдемось.
Та з Заточкою особисто я познайомився 2 роки тому на фестивалі Бандерштат. Це такі собі ска-панк, футбольні хулігани. Вони самі фанати футбольні в своєму місті за свій футбольний клуб. Вони їздять, по суті, по Європі, по Білорусі з концертами. Ми їх запросили до нас, нам дуже сподобався їхній виступ тоді на Бандерштаті. Вони прості на контакт, з ними легко спілкуватися. Тобто я їм написав, що як тільки ми зимою все планували, вони сказали, та, без проблем, кажіть дату, кажіть, типу, які умови, і все, ми приїжджаємо, все буде добре.
Ми, як такі досвідчені фестивальники, поціновувачі, так сказати, музики, меломани, то ми дуже багато всього чуємо, слухаємо вживу, навіть вживу більше, ніж в інтернеті, фактично, по радіо, там, по ТВ. І дуже багато через наші вуха проходить музики. Ми з самого початку створили Google форму для гуртів, аби вони її заповнювали. Там назбиралося майже 300 заявок.
Ви відбирали, так, хто буде брати участь?
Тобто ми робили акцент і на свої вподобання, тобто ті гурти, які кликали особисто, і, звісно ж, прослуховували всі гурти, ті, які нам подавали заявки. Там, звичайно, дивилися і на їхні умови, і дивилися, аби вони нам підійшли, саме там по жанру, по їхньому, тобто по формату.
Ну, зрозуміло. Якраз хочеться по них детальніше пройти обов'язково. Лише я нагадаю, що це програма «Дійові особи». Ви дивитесь телеканал ВІККА. У нас в гостях організатори Гайда-фесту, великого масштабного музичного фестивалю. Ось «Чумацький шлях», місто Хмельницький.
Так, це етнофолк такий гурт, в них дуже цікавий жанр, вони вже з досвідом грають з 2006, здається, року.
Що хорошого скажіть, будь ласка.
Ми поїхали у Львів на фестиваль 360 Fest і от слухали музику весь день, і ми були здивовані, хедлайнерами фестивалю був гурт «Чумацький шлях». Ну, тобто завжди ставлять когось відомого, а тут гурт, який ми ніколи раніше не чули, нам було цікаво.
Угу.
Ми, звичайно, залишились, хоч це була вже й година ночі, послухали, нам реально сподобалося, вони ще й перед цим до нас заявку подали. Ну, ми фактично після цього відразу з ними сконтактували.
Все співпало. Були люди, які дзвонили, казали: добрий день, ми від Семена Миколайовича, візьміть нас. Не були, просто ви за музикою обирали самі, так? Що ви чули, бачили?
Ми самі це все контролювали.
Відео треба було прислати, так? І записи.
Відео, музику, тобто спільноту ВКонтакті там або їхню якусь. І ми це все модерували, дивилися, оргкомітетом вирішували, там, можна сказати, голосуваннями.
Я веду це до того, що наступний колектив, який хотілося б представити, це колектив черкаський «Сонце в кишені» називається. Ви знайомі, чи вони вам подзвонили і сказали, ну так, ви на нашій території, да?
Фронтмен гурту Сашко Дубина, він з нами з самого початку фактично.
Він був у гостях тут у нас нещодавно.
Тобто, як тільки ми загорілися цією ідеєю, ми зрозуміли, що нам треба підтримка когось того, хто в музиці шарить більше, ніж ми. Тобто ми слухаємо,
Він знав, як попасти просто.
а він творець музики.
Я його бачу часто, і мої знайомі бачать його часто, як вільний музикант. Він грає на вулиці біля одного з торгівельно-розважальних центрів. От, і <laughs> я так розумію, він <laughs> меценат, допомагає грошима. Він трішки збирає просто там грошей. От, він допомагає, все вкладає в ГайдаФест, так?
Ні, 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 то для себе.
Ні? Саша, ну ти ж наш друг, ми вірили в тебе.
Він наш друг вже не перший рік.
Отже, «Сонце в кишені», приходьте, будь ласка, послухайте їхню музику, і у них там нова класна пісня, ми це знаємо. Поїхали далі. Фаренгейт, місто Рівне.
Фаренгейт – це для любителів чогось поважче. У них такий метал, альтернатива. Ну, загалом, для тих, хто хоче послемити, помошити, потанцювати під таку брутальну музику.
Ви їх розставите таким чином, щоб вони, ну, сюжетно якось важче, важче, важче і...
Та, щоб воно більш-менш співпадало.
Арлет, Київ.
Аро — це Київ, це гурт такий доволі мелодійний. Не знаю, це більше для дівчат, тобто ми в такому плані теж розраховували.
Дівчата, дівчата, приходьте, для вас буде грати Арлет свої класні пісні, приводьте своїх сестер, матусь, приходьте навіть з котиками. Арлет, Київ, так, можна сказати? <laughs> Хас, колишній, я так розумію, Різупс.
Різапс.
Різапс.
Так, це звичайний хлопець зі Львову, який через «Україна має талант», через X-Factor пробився, <laughs> зараз є дуже відомим на Західній Україні, має сотні фанаток по всій країні.
Пробився до Гайдафесту.
Ми теж здивувалися, як його послухали на цьому ж 360 фесті у Львові. Дуже розкачав, в нього такий жанр типу хіп-хоп, там поєднане реп, загалом багато дуже жанрів, він це все поєднує.
Ну, якщо перевести на гумор, просто це мені дуже близько, сцени гумору, то зазвичай виступають колективи, да, там команди якісь і так далі, а він наче стендапер виходить і сам розказує, що його бентежить, що його турбує, всі йому вірять і танцюють разом з ним.
Так.
Так, кімната Гретхен, Дніпропетровськ.
Кімната Гретхен теж.
Дніпро, Дніпро, люди, Дніпро, яке Дніпропетровськ?
<laughs> Дніпро вже, так. Подавали до нас заявку, ми їх послухали, ось нещодавно теж слухали вживу в Києві на фестивалі. Доволі якісний гурт, в нього є перспективи гарні. Ми,
Особливо після виступу на Гайдафесті, я думаю.
та особливо після нашого, дуже сподобалася їхня творчість, особисто спілкувалися з вокалістом.
Будуть дзвінки.
Ну, гарні хлопці. Ми в основному.
Гарні хлопці, дівчата, другий привід прийти, другий привід прийти, розумієте? Так, ангажемент на вівторок, Павлоград.
Ангажементний вівторок — це ми брали більш так на денну програму, вони вміють розважити, в них такі теж фолкові пісні, народні. Ну, вони зможуть розвеселити і завести якраз перед більш такими вечірніми гуртами, важкими, лайтовими.
Угу. Якраз на вівторок, да, так, щоб не на п'ятницю, а на вівторок. До речі, кажете, що в день буде початок. На котру приходити? 23-24 числа, щоб ми пояснили.
Приходити 23 липня можна вже фактично о 10:00 та почнуть функціонувати перші галявини.
О 10:00.
Концерт же ж, наприклад, розпочнеться о 5:00.
О 5:00 концерт. Угу.
І до ночі.
Хто хоче допомогти, може 22-го приходити, там облаштовувати все.
Друзі, приходьте на саундчек, приходьте розгрузити газель, допоможіть ребятам з обладнанням. Так, кашлати бокс.
Вох.
Бог? А, Вог. Я білоруську дуже слабо знаю, вибачайте, вибачайте, ребят.
Це...
Так, як правильно, кашлати вог? Що це значить?
Так, а що ти Вох? Це така міфічна, як сказати, особа в Білорусі.
Угу.
Загалом це той гурт, який здивує всіх, я в цьому впевнений. Вони подали заявку.
Міфічна особа в Білорусі — це як прем'єр-міністр в Білорусі.
<laughs> Так.
Він міфічна особа. Він є, але, ну, добре.
Окей.
Ну, загалом це гурт дуже неординарний, щось з психоделікою пов'язане, можливо. Теж багато жанрів перемішується. Це треба просто буде побачити.
Тобто різні жанри, це чудово. Натоліч. Мені наче Анатоліч, знаєте? Натоліч, Дніпро.
Анатоліч, так, гурт з Дніпра теж. Вони нам відписали десь місяць тому. Ми бачимо, що вони зараз дуже прогресують, відзняли гарний кліп, останні пісні теж гарні.
Угу.
Вони спочатку російською співали, потім зараз почали українською. Багато гарних пісень, теж якісна музика, тому ми їх покликали.
Декаданс, Суми.
Декаденс Суми теж вже група з досвідом, давно грають, у них є хіт такий, я не знаю, чи ви чули, «Ми змінимо світ». Він по всій Україні пройшов.
Є дуже в соціальних мережах багато репостів.
Та, він про молодь українську. Теж нещодавно нам відписали, десь місяць тому ми поспілкувалися з ними, послухали, затвердили.
І ми дійшли, якщо нікого не пропустив, до хедлайнерів фестивалю. Це Карна, Івано-Франківськ.
Карна — це просто такі вже професіонали своєї справи.
Я про них багато чув хорошого, хочеться подивитись.
Я от був на фестивалі «Файне місто», то там стояло тисячі людей під їх пісні, всі розважалися, танцювали. Ну, це якраз той гурт, який достойний бути хедлайнером на будь-якому фестивалі, вони розкачають.
Він Холодноярський фестиваль був Нескореної нації, здається, вони там теж виступали.
Ні, на Холодному Яру їх не було, ні.
Не було там, да? Ну, значить, будуть у нас. Чому б ні? Можна я буду казати у нас на фестивалі?
Так.
Дякую. Ну, хочеться поговорити і з вами, шановні гості, які прийшли теж разом з Денисом. Тому що насправді ви не подумайте, що Денис все робить, а вони просто сидять поруч, як два крила <laughs> у Янгола. Ні, вони теж багато справи роблять, і хотілося б запитати саме у Костянтина, тому що, ну, Костя, я тебе трішки знаю як громадського діяча, як людину, яка мислить масштабно, соціально. Як цей фестиваль, він взагалі має якийсь, як сказати, якесь добро масове для міста, щось хороше для міста, чи просто відбудеться для людей і вони підуть? Саме Черкаси щось мають з того хороший якийсь привід прийняти цей фестиваль?
Ну, як мінімум, в Черкаси прийде багато людей, які тут не були, подивитись на цей фестиваль.
Угу.
От Денис ще замовчує той факт, що коли він їздив по фестивалям, всі питали: о, це у вас ГайдаФест, ми приїдемо. Тобто ми, як туристичне місто, можемо розвиватися завдяки якимсь таким заходам.
Показати людям Дніпро, щоб вони знали, як... У нас вже найкращий, мабуть, розлив в Україні Дніпра.
Плюс це і той самий бізнес, коли люди приїжджають і тут свої гроші витрачають, якби це ж вони приходять в якісь точки, заклади і так далі, вони в готелі.
Угу. Вони залишаються тут на день, на два. І... Ну добре, тоді я додам. Окрім людей, які будуть підтримувати гурти, власне, прийдуть з ними, ну це ну, як група підтримки, так, кожного гурта, ті, хто люблять, слухають завжди. І крім бажаючих черкащан, кого ще ви запрошуєте і як, можливо, створюєте умови, щоб доїхати сюди, якісь трансфери, чи просто приїжджати в Черкаси, а там знайдете в долині Троянд?
Ну, ми передбачаємо ті речі, що люди приїдуть з інших міст.
Угу.
У нас зручне
Ось цей наплив з Білої Церкви людей <laughs> ринеться всі, розумієте?
розміщення, в принципі, і станція Шевченка неподалік, і ну, можна доїхати автобусами, потягами. Тобто ми пізніше в наших спільнотах ми пропишемо всі можливі маршрути, як до нас можна дібратися, як дібратися до Долини Троянд, з яких точок міста.
Угу.
Тобто ми все це передбачаємо і врахуємо.
Це було б круто, тому що, ну, ви, мабуть, знаєте, що люди трішечки ліниві, і їх, можливо, треба за руку деяких привести, щоб вони познайомились. Не всі знають назви колективів, хоча, на мій погляд, саме ті колективи, які будуть виступати тут, ви їх відбирали, і я чомусь думаю, що це майбутні зірки, тому що колись там і той самий Вакарчук, і всі решта, вони ж теж колись починали з чогось, виступали на подібних фестивалях. Ну, от, і стали відомими зірками. Можливо, хтось із цих людей буде потім через декілька років на телебаченні. А люди, які прийдуть, будуть думати, чому я пропустив. Мені здається, що навіть цікавіше прийти на початок розвитку колективу, а потім дізнатися, що він крутий, ніж вже ходити на стадіони, коли збирають, і потім дивитись, що це було. Ну, типу, я б подивився залюбки на якийсь гурт Скрябін або Океан Ельзи, коли вони тільки починали там, але я був дуже маленький. Або мене не було, не знаю. Ну, це класно, шановні гості, шановні друзі, шановні гості, що можна буде легко приїхати на цей фестиваль. Ви лише доберіться до Черкас, будь ласка, і де б ви не були, це масштабне дійство будуть знати всі. І вам розкажуть, як дістатися до долини Троянд, тому всіх запрошуємо. Ну, а черкасцям, черкащанам, як можна казати, ну, мабуть, гріх не піти на цей фестиваль, тому що приїжджають до нас багато класних людей, просто познайомитись навіть не з колективами, з їхньою творчістю, просто з класними людьми, які приїжджають і люблять тусити, і люблять відпочивати. Добре. Два слова буквально про літературну сцену. Завжди музичний фестиваль і таке велике масштабне музичне дійство асоціюється з тим, що там буде грохіт і дуже багато музики, і треба обходити десятою стороною, якщо я хочу просто відпочити в цей день. Скажіть, що там буде і інші локації, що там можна буде тихенько, спокійно провести час.
Звісно, у нас є літературно-гутіркова галявина, поєднується це виступи письменників і гутіркова, тобто лекції цікаві.
Угу. Угу.
Приміром, на галявині з літератури ви можете почути черкаських письменників, у нас, зокрема, буде читання наших молодих. <clears throat> Також, можливо, чули Катерина Вербівська, Іван Дубінін, це вже такі олдові наші Письменники черкаські приїдуть також із інших міст, приміром, Остап Микитюк, Катерина Феб. Ну, можна сказати, хедлайнерами літературної сцени будуть брати Капранові.
Угу.
Ось.
Добре.
Лекції так само можна буде послухати лекції і від черкаських, можна сказати, стартаперів, які досягли успіху у нас в нашому місті. Також можна буде послухати вокалістів гуртів, які будуть у нас на фестивалі.
Тобто відпочити, щось цікаве для себе взяти, не обов'язково слемитись під сценою, да, і танцювати дуже весело.
Ще будуть спортивні заходи також, кому якби хочеться більш активний відпочинок. І я думаю, що плюс є наметове містечко, якщо приїжджі люди.
Два слова, будь ласка, про спортивний захід. Там будуть змагання якісь, ви привозите якісь спортсменів, чи можна буде взяти в тому участь?
В більшості буде майстер-клас, але я думаю, ми зробимо якісь ще міні-змагання, ну, і для когось цікавинки, щоб людям було що робити, як розважитись.
Угу. Ну, не треба приходити в спеціальному тренувальному тріко, щоб просто, звичайно, приходити і там щось легке, да?
Ні, я думаю, це буде так лайтово.
За подарунки. Добре. І, будь ласка, про майстер-класи, якщо можна детальніше, про екскурсії, які будуть відбуватися. Зазвичай це для гостей нашого міста, я так розумію. Ну і, в принципі, для черкащан теж. Що за майстер-класи будуть, чого можна навчитися самому робити?
У нас буде ціле майстер-класове містечко. Ділитиметься воно на різнопланові майстер-класи. Зокрема, це будуть і спортивні, які будуть розташовані ближче до спортивної галявини. Там, наприклад, майстер-клас із регбі або якісь інші, кому буде цікаво. Також буде в нас таке щось простіше для душі. Наприклад, майстер-клас із міді, де можна буде виготовити для себе такий амулетик із власними ініціалами.
Міді ви де берете? В Дніпрі?
<laughs> Ні, у нас власні.
Ні, це не Дніпро. <laughs> Цікаво.
<laughs> Також можна буде виготовити собі якийсь сувенір з глини, із таких засушеної кукурудзи.
Угу.
Ну, власне, дуже багато різних матеріалів. І,
Чи буде там ярмарка, якщо я, наприклад, ну, мене мама зліпить мені сніжку, і я не дуже хочу, мене важко чомусь навчити.
звісно.
От, ну і, <laughs> ну, самі знаєте. Чи можна це просто купити? Ось я побачив, мені подобається глечик там з надписом, або та сама з кукурузи, щось лялька, мотанка.
Так, у нас буде ціла ярмарка хендмейду, тобто на будь-який смак, будь-хто може купити все, що захоче.
Слухайте, ну ви займете велику територію в долині Троянд. Я так розумію, це всю долину Троянд, мабуть, і ще трішки на Дніпро зайдете.
Всю. І ще більше. Ні, трішки там в сторону наметове містечко ще треба буде розмістити.
Клас, ну, хочеться одразу вам...
Головне потім нас вигнати.
<laughs> Добре. Хочеться одразу вам подякувати, що, ну, у нас є така велика територія, і ви знаєте, там хочеться, щоб частіше щось відбувалося масштабного, але на це потрібні м'язи, <laughs> на це потрібні енергія і, ну, зважитись. Екскурсії. Що таке екскурсії? Я прочитав, мені цікаво, куди можна з'їздити, що ви покажете.
Екскурсії будуть проводити наші активісти із Free Walking Tours.
Ну, я думаю, що це буде цікаво не тільки гостям міста, я думаю, що навіть, власне, черкащани можуть відкрити для себе Черкаси по-новому, тому що
Відкрий їм селище по-новому, да? 7 днів тур <laughs> навколо.
там буде дві частини. Перша частина – це для дорослих, і друга частина – це для дітей.
Я перепрошую, це по долині Троянд чи це по місту?
Це по місту.
Угу.
На кожну частину прописані свої екскурсійні маршрути, і на кожну є ну, типу, якісь прописані сценарії. Трошки згодом теж у нас з'явиться інформація, куди люди зможуть сходити, про що вони зможуть дізнатися. Також на території фестивалю буде така собі інтерактивна мапа, де зможуть відвідувачі побачити якісь ну, принади Черкас і, відповідно, сходити туди.
Це ви коли розказуєте, мені самому цікаво, я живу в Черкасах, і мені дуже цікаво, що показати. От, ну, гості приїжджають, да, до кожного приїжджали гості з інших країн, з інших міст. Кажуть, що покажи нам щось в Черкасах. Ти губишся чомусь, ну тобі все це рідне, ти 200 разів за день там буваєш. Що ви будете показувати саме? Пагорб слави, що там ще можна показати?
У нас, ну, який у нас Хрещатик? У нас просто йдеш по Хрещатику і так, і <laughs> там можна, ну, майже кожна будівля на Хрещатику має свою історію і, ну, є дуже досить цікавою в плані.
Хрещатик у нас краще, ніж в Києві, до речі, довший, довший. А який там асфальт?
<laughs>
Він навіть пахне. Добре. Які у вас плани, якщо можна запитати, плани на наступний ГайдаФест? Я так розумію, що ви орієнтовані, що він відбудеться. Чи відбудеться він в місті Черкаси, чи кудись ви його привезете в інше місто? Які плани? Ну ви ж знаєте, що все класно відбудеться, правда? Ви ж 100% знаєте, що буде багато людей, і всім сподобається. І вони запитають вас, що далі? Коли приходите наступного разу?
Ну, моя думка, коли числа так 26-го, 30-го ми зберемося, спочатку спустимо весь пар, да, зрозуміємо, хто де що, посваримося, помиримося, відпочинемо, а потім заново почнемо.
З думками зберетесь, да? І почнемо.
Але вже в нових масштабах.
Скажемо, ні, ніколи ми такого, і слава Богу, ми пережили. А потім через тиждень, слухай, ну було ж то класно, було ж то класно.
Ну, да.
Відгуки від колективів, вони теж прийдуть в себе, прийдуть додому, подивляться якісь відео і так далі. Будуть там і відеозйомка, я так розумію, і фотозйомка обов'язково. Людям важливо потрапити в історію, тому що це перший ГайдаФест. Перший ГайдаФест, ну ви круті. Ну, організатори, ви, хто вам допомагає? Яка у вас команда? Все ж самі робите, так?
У нас 12 людей в організаційному
Покладаєтесь. 12 людей.
6.
комітеті.
6.
6.
Ну, як можна сказати, да,
Основних.
Да.
Ну, тут троє, добре, троє.
12, але 6 в основі. <laughs>
Ну, троє мало, але 6, да.
Ну, мені завжди вважаються організатори, ну, в мене дві думки про це, якщо організовувати, ну, я просто не уявляю контролювати всю долину Троянд, багато локацій і все таке, ну, мені здається, два варіанти: або ви дуже круті, або трішки хворі, от, або і те, і те однаково. Ну, хочеться вам лише подякувати. Буквально ще, можливо, два слова, що я не запитав, що ви хочете розказати в камеру, звернутися до глядачів. Давайте запросимо їх. Приходьте, будь ласка, 23-го. Кость, давай.
Я.
Окей, не Костя, Денисе, ти довго вже мовчиш.
Ну, в нас відбудеться всеукраїнський зліт автостоперів, про це хочеться наголосити.
Угу.
Тобто прийдуть люди автостопом з усієї країни, і це буде доволі багато людей. Ми плануємо лекції мандрівників різних, вони будуть розповідати, як вони там без грошей виживали в Америці, в Європі, як вони там подорожували, хто як їм допомагав.
Ну і ми їм розкажемо, як ми тут без грошей. Добре, і далі.
Так, як ми тут організовували без грошей, <laughs> все таке.
Можливо, подякувати якимось двом-трьом людям, які вам допомагають. У нас тут просто реклама, це не дуже класно. От, а просто подякувати хорошим людям ви можете. Один одному подякувати.
Перш за все, хочеться подякувати так, тим 6, 12, 30 людям, які долучались, намагалися чимось допомогти. Якби всі ви, ми молодці. Хочеться подякувати тим людям, які в нас реально вірили, тому що були такі люди, які спочатку не вірили, але якби коли ми щось робимо і є позитивна віддача, кажуть, класно, що ви робите, блін, ми прийдемо, то хочеться і робити щось для того.
Можна я теж подякую від вас просто тим людям, які прийдуть на ГайдаФест 23-24 липня в Долину Троянд в місті Черкаси. Шановні друзі, звертаюсь, дивлюсь прямо вам в очі і хочеться сказати, там буде круто і зустрінемось на Гайдафесті. Це були організатори цього Гайдафесту, музичного великого фестивалю в місті Черкаси. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Це була програма «Дійові особи». До нових зустрічей!